Este bună pentru fotbal în această seară la Cluj. În tribune circa 7.000 de spectatori, terenul se prezintă în condiții impecabile. Minutul 6, 1-0 România-Cipru, gol înscris de Atanas Trică în minutul 4.
Так, що сьогодні я зробив? Так, це зменшив обмотку цю ось з'єднувальну чи як, зв'язку, яка йде на приймач, щоб збільшити опір антени. По інформації знайшов, що в інтернеті, ну, скоріш за все, там високоомний вхід на середніх хвилях, десь приблизно 2 кілооми. Так, принаймні, пишуть всі. Ну, офіційно ніде я не знайшов. Якось так. Цю велику залишив, основну залишив така, як є. Тільки замість 12 витків зробив, здається, 5. 5, так, 5.
Często wracają do nas jako wolontariusze, wracają do nas jako darczyńcy, jak już staną na nogi. Także to jest właśnie to, co nam potem pokazuje, że to, co robimy, ma sens. Ta idea mądrej pomocy bardzo dobrze działa.
Ja rozumiem, że żeby muszą Państwo też mieć wsparcie. Czy mają Państwo to wsparcie większe z Polski, czy instytucje ze Stanów Zjednoczonych, czy amerykańskie instytucje też się w tę pomoc włączają?
Nie za bardzo. Tak naprawdę my opieramy się, tak jak mówiłam, opieramy się na
От вже 1494 вже все, викручено. Максимум. Зараз я на мути поставлю, бачите, ну максимум викручений. Трошки повернув антенну. Так було отак, трошки повернув. Ну, тобто воно все працює, можна користуватися, якщо не можете десь скинути за вікно антенну, бачите, вже темно. То ця технологія працює. Щоб ще вона була більше, можливо, було б краще. Ну і така з двох стрижнів, вона непогана.
Українських військових, з якими був у колонії. Анастасія Кашоїд, Суспільне новини, Черкаси.
Підсумковий випуск «Суспільне новини» слухайте щодня о 21 годині в ефірі Українського радіо. А також дивіться на першому каналі Суспільного мовлення. Більше верифікованих новин на сайті suspilne.media.
Погода.
Завтра в Україні без істотних опадів, лише на північному сході країни вдень невеликий дощ. На Закарпатті вночі та вранці місцями туман. Температура вночі 1,6 градусів тепла. У південних, центральних, східних та Сумській областях приморозки на поверхні ґрунту 0,3 градуси. Вдень 6-11 тепла. У південній частині до 14 градусів. На Київщині завтра без істотних опадів, температура вночі 1,6 тепла, вдень 6-11 градусів. У Києві вночі 4-6 градусів, вдень 8-10 градусів. У Карпатах вночі 0,3 градуси морозу, а вдень 1,6 тепла. Ксенія Дворнікова, Українське радіо. Залишайтеся з нами.